Так, ну що, ребятки, сьогодні на огляді у нас такий DAF 95, Євро 3 клас екології. DAF 95 трактор. 430 мотор у нього. Робоча машина. Каталась у нас на фірмі, була в рейсах до грудня місяця. І потім ви пам'ятаєте, що ми зупинили перевозки. Не меговська стандартна тяга. Давайте почнемо з резини. Що? Тут чуть-чуть є. Ця це куплена на дорозі, тому що ця на дорозі у нас лопнула. Ну я вас обманювати не буду, сразу скажу, що резину бажано сразу поміняти. Гуму міняємо сразу. Вот така ситуація. По машині я знаю все по цій. Я за півтора роки я її вивчив і вдоль, і впоперек. Що можу сказати? <laughs> Ці тяги я міняв. Подушку я міняв. Сержанта перепресовували. Що ще, що ще, що ще? Та що я вам скажу? Тут складно сказати, що я не міняв. Диски вон видно. Там этот, недавно робили тормоза на ній. Рама вот в такому от стані. Так, так. Що? О! Дивіться, машина під зерновозом не була, але немає бака. Бак у нас є. Заборник є. Це водій каже: "А давайте сюди ящик зробимо". Бачите, ящика він зробив, ящик стоїть на місці і так далі. Під зерновозом машина не була, завжди возила штори. Ось дивіться, лючок на місці, там, де ставиться ПТО. Недавно поміняв подушку цю. Амортери ці міняли. Хто в Тіктокі підписаний, той знає. Проводка тут поміняна. В Тіктокі теж, хто підписаний на нас, бачили, як відпрацьовує коробка. Там людина в коментарях писала, що у нього на Євро 6 машині коробка довше думає, ніж у нас на Євро 3. Коробку дійсно зробили дуже класно. Проводка ось новенька. Посеребрена, чи як він там мені цей майстер обіщав. Каже, як з завода. Тому що на дафі проводка, каже, посеребрена. Кажу, тому і вона так і гніє. Він каже, ну да. <laughs> Коротше, що, отакий от у нас трактор. Ну, робоча машина, ребятки, що, 2005 рік, 1 400 000 пробіг. Дивіться, що на ньому ще міняли. Компресор. Шестиконтурний цей кран міняли на преміні. Амортери ці нові стоять.
Робот на коробці. Робот на коробці. Видно його зараз чи буде, чи ні. Там його повністю капіталили, повністю все зробили по ньому. Коробка відпрацьовує нормально. Пошли в кабіну. І далі зараз розкажу. Це ман, можемо ще подивитися, ну ви його вже бачили. Так, яка ситуація була з коробкою? Той, хто підписаний на наш TikTok, навірно, бачив, як зараз відпрацьовує коробка на цьому дафі. Яка ситуація? Беремо машину, їдемо, вона починає грітись, ця коробка. Особливо по місту, коли водій їхав, вона ставала, перегрівалась, вибивала, помилка, червона, жовта, ну все, коротше, все, що можна було. За городом по трасі їде машина як машина. По місту вибиває, перегрівається, ну з машиною щось робиться не то. Поїхали до одного майстра, майстер: "Та це, каже, у вас робот, зараз я проводку перекину, робот вам переберу, буде вообще як новий, все". 50 тисяч, ляп, зробив, ситуація не змінилась. До другого приїжджаємо, він каже: "Тю, так це ПГУ, ставимо нове ПГУ". Все, ситуація не змінилась. Приїжджаємо до третього, він каже: "А, ну якщо це все поміняли і нічого не змінилось, це коробка. Міняємо нову коробку, ставимо туди". Приїжджаємо, опять не то. То, що опять вона гріється, нічого не змінилось. Їдемо вже до нормального майстра, якого я рекомендував в Тіктокі всім. Приїжджаємо, він дивиться, каже: "Тю, так у вас тут по роботу зроблено просто колхоз якийсь, зроблено з подручних матеріалів, все, вам треба переробляти робота". Він перебирає робот, і все, коробка працює в ідеалі. На це все мероприятие у нас пішло 5 тисяч доларів. Там нову проводку скинули, все поміняли, ПГУ нове, коробка нова і капремонт. А, це вже все було після капремонту двигателя. 5 тисяч доларів, це я вам сказав без участі двигуна. Це чисто вирішення питання по автомату по нашому. Ну і все, коротше. І цей чувак заліз в Вінниці, каже, тут наколхозили по роботу, за 2 дня нам все зробив, і машина працює, ну, в Тіктокі є відео, як вона переключає зараз передача. Отак от. Це я вам розказав за 2 хвилини, а у нас це мероприятие відбувалось десь місяців 5. Все. І вже машина останні 4 місяці каталась без нарікань на автомат.
Так, під капотом ситуація ось така у нас. І знаєте, ну тут починалася ржавчина, і зачистили, і попідфарбовували, щоб вона далі не розходилась. По системі охлаждення всі патрубки поміняні, по всій системі, по всьому шляху повністю все замінено. Всі патрубки ми поміняли, тому що один патрубок щось там десь пробився і почалось Теч і все поміняли. Поміняли антифріз, вимивали все повністю. Була брудна система, то що коли робили капремонт двигателя, пробилась, виходить, ця прокладка, масло пішло в охлаждайку. І все одно, скільки ви не мили, все одно з часом буде виходити там масло. І один раз ми взяли вже повністю там через 8 місяців експлуатації, повністю помили всю систему у ребят в Дніпрі. Вони перемили всю систему і замінили всі патрубки, щоб уже все, ну, знаєте, закрити це питання.
По пройомам, як завжди, ребятки. Ну тут балончика можемо задути, якщо що. От, не критично. Для дафа це подкраска, кожна заміна масла. Кожен раз міняєте масло і дафа підфарбовуєте. Вот. Що, машина, я вам скажу, після хімчистки. Не дивуйтеся, але ми зробили машині хімчистку. Все чистенько, що відстірувалось, відмивалось, все нормально. От такий стан. Зараз сонце блікує. Я вам хочу просто все показати, що як воно. Тут був ужас, але ми все це вичистили. Вот. Блікує світло і все. Блікує і все. Хоч хочеться, знаєте, вам показати. Опа! Хочеться вам. О, я опустив шторку, так краще. От так от. Оп, оп, оп. Все. Стан кабіни ось такий. Все чітко. Що, давайте заводить. Де ключ я вже дів? Так. Помилка зараз буде. Дивіться, помилка буде зараз по віскомуфті. О, зараз будемо заводити, що помилка є по віскомуфті. От, бачите? Чек. Це віскомуфта. Ну, ми скільки катались, скільки вона і була. Типу, ми її не міняли, нічого не робили. Все, тільки що переганяли, воздух є, це не холодний запуск був. Переганяли з того місця сюди, її поставили. Вот. Тисячу, ну, 1 400 000 пробіг у нього. Але вся заміна прийшлась на нас, ребятки. Вот. Так він працює. Пошли на вулицю, послухаємо, як працює. Вся заміна на нас прийшла, тому що, ще рік назад, якщо бути точним, в січні місяці Ми на ньому робили капремонт двигателя. Отут от підтікає чуть-чуть. Хотів, щоб ви послухали, як він працює, тут машини почали їздити. <clears throat> Так що в січні місяці робили капітальний ремонт двигателя. Вот, і після капітального ремонту він вже у нас відпрацював з січня 23 року без нарікань, з двигуном все чітко. Коротше, такі, ребятки, діла. Все, я думаю, що так візуально ви все побачили. Кому цікава машина, приїжджайте, дивіться. 12 тисяч доларів ми її торгуємо. 12 тисяч доларів, і вона ваша. Тому що я ж кажу, по секрету вам скажу, що сюди за півтора роки вкладено наших коштів, ну, близько 10-11 тисяч доларів. Ми тут все зробили, що тільки можна. Все, всім гарного дня. Пока.